Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. За минулий тиждень від ковіду на Полтавщині померло десять хворих. Із онлайн-прес-конференції начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна. Із першого жовтня в Україні зростають пенсії, підвищення торкнеться шістдесяти відсотків пенсіонерів Полтавщини. Ситуація із поширенням коронавірусу в області, стан готовності Полтавщини до опалювального сезону та що робити з владою міста Полтава, яка від початку вересня не працює. На ці та інші питання журналістів відповів сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін під час традиційної онлайн-конференції. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві не працює міська влада, відсутня взаємодія міського голови з депутатами. Про це Дмитро Лунін заявив в ході онлайн-спілкування з журналістами. Тож не виняток, що він звертатиметься до президента та не виключає запровадження в місті військової адміністрації.
Місто повинно працювати. Питання в місті повинні вирішуватись. Ви ж бачите, що ну, дійсно ситуація погіршилась в місті, ви живете в ньому, напевно, знаходитесь на вулицях, під'їздах, на території, мало що розвивається, немає допомоги військовим, які є на території. Я хочу сказати, що Полтава найбільше місто, куди сплачено П Д Ф О більше п'ятисот мільйонів гривень, а надано допомоги двадцять з хвостиком мільйонів. Ну, це незрозуміло, чому місто не працює. Більше мільярда і двохсот мільйонів гривень знаходиться нерозподілених на рахунках обласної, міської громади.
Коронавірус на Полтавщині набув усіх ознак сезонного захворювання. У зв'язку з цим начальник Полтавської обласної військової адміністрації закликав усіх зробити бустерну дозу вакцини.
За минулий тиждень захворіли дві тисячі двісті шістдесят осіб, десять летальних випадків, сім в місті Полтава. Понад половина громад за минулий тиждень зросла від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти відсотків. Це значне зростання, такі, така вже динаміка, динаміка дуже потужна. Закликаю всіх зробити бустерну дозу. Сам, ви знаєте, зробив, мені здається, вже більше ніж місяць тому. У нас є і Коронавак, і Комірнаті Pfizer.
Щодо опалювального сезону, готовність до пуску тепла лікарень сто відсотків, закладів освіти вісімдесят відсотків. Це пов'язано з тим, що не всі школи мають укриття, а готовність усіх тепломереж дев'яносто сім відсотків.
Що стосується житлових будинків, то дев'яносто вісім відсотків готовності, мережі на сто відсотків готові, котельні готові, всі котельні готові, крім Кременчуцької ТЕЦ. Дійсно, знаєте ви, що в Кременчуку у нас страшна трагедія, куча ракетних ударів і по інфраструктурним об'єктам, в тому числі по ТЕЦ. На сьогодні робимо в інших містах, містах резервні і альтернативні котельні, крім відновлення тих, які там були. Зараз з обласного бюджету виділені кошти вісімдесят мільйонів на закупівлю саме двох котлів по двадцять мегаватт. Вони вже є в наявності. Я думаю, що там на протязі жовтня-листопада міста, місяця вони вже будуть змонтовані і почнуть, і почнуть працювати на місто.
На випадок знищення котелень у Полтавській обласній військовій адміністрації є план евакуації населення до інших регіонів. Щодо комендантської години її не скорочуватимуть, не будуть скасовані і обмеження на продаж алкоголю в області, хоча й повністю продаж не заборонять, зауважив під час зум-конференції Дмитро Лунін.
Служба безпеки України викрила вісім прихильників «руського міра» на Полтавщині. Про це повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова. Фігуранти, будучи учасниками в різних заборонених в Україні інтернет-спільнотах та соцмережах, поширювали російські наративи, контент антиукраїнського змісту та дописи із образами військовослужбовців Збройних сил України та іноземних легіонів. У своїх публікаціях вони підтримували Путіна та возвеличували Росію.
У ході проведених обшуків за місцями проживання зазначених осіб було вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовувалися для поширення антиукраїнських матеріалів. Наразі двом особам повідомлено про підозру за частиною другої статті чотириста тридцять шостої прим. два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної або заперечення озброєної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Тривають слідчо-оперативні дії, встановлюється можлива співпраця зазначених осіб з спецслужбами країни-агресорки.
А у сонячному парку волонтери сьогодні роздавали одяг тим, хто тікав від вибухів і пострілів до нашого міста. Тут речі і для дорослих, і для дітей. Чого наразі не вистачає переселенцям, розкаже Іванна Дімова.
Одяг тим, хто через війну залишився без домівки, просто необхідний, особливо у міжсезоння, як от зараз, коли час діставати із шафи теплі речі, а їх немає. У сонячному парку «Карітас Полтава» вже кілька тижнів поспіль безкоштовно роздає речі.
За цей період близько восьми тисяч внутрішньопереміщених осіб відвідали наш соціальний гардероб, які можуть вибрати теплі речі. Це і жіночі, чоловічі, дитячі, підліткові.
Тому що зима вже скоро, а люди приїхали без одягу, наприклад, і ми надаємо таку можливість.
Аби отримати одяг, документів, які підтверджують статус В П О, не потрібно, розповідає Оксана Корольова-Буцько. Люди можуть брати речі стільки, скільки хочуть. Сьогодні вперше в соціальному гардеробі переселенка із Харкова Світлана. Жінка каже, коли змушений був переїхати жити до іншого міста, люди раді будь-якій допомозі.
Сейчас вот нужны, конечно, вещи, которые более теплые.
Зараз потрібні, звісно, речі, які більш теплі, дуже холодно, і в гуртожитках холодно, хотілося б щось більш з такого.
Очень холодно. И в общежитиях холодно. Хотелось бы что-то вот более, там, те же курточки, потому что, ну, мы практически вот в чем были, то мы приехали.
Я шукаю курточки, тому що ми практично в чому були, в тому і приїхали.
Обирає речі для себе і онука Анна, яка теж приїхала із Харкова. Говорить, попереду холоди, тож потрібно утеплятися.
Ну, мені треба дитячі для мого онука сім років. Ну і собі щось тепле під, під куртку. Якісь свит- светри дивлюсь собі. Ось вже щось взяла тут тепленьке, бачите? Ще щось пошукаю.
А от Віра потрапила до Полтави на початку квітня із Добропілля Донецької області. Говорить, про Карітас їх сім'я знає від літа, коли вони почали приходити на безкоштовні обіди. Тепер же шукає одяг на жовтень.
Більше вже теплі речі. Так вибираємо, може, що, бо й вдома навіть іноді немає такого нічого. Тоді весною на літо збирали, тепер от на осінь вже більше.
Усі речі, які роздають переселенцям у соціальному гардеробі, надсилають благодійникам від фондів «Карітас» з-за кордону. Таку акцію «Соціальний гардероб» благодійна організація «Карітас Полтава» проводить кожного тижня щочетверга. Але в цьому графіку можуть бути зміни через погодні умови, тож слідкуйте за їх новинами на офіційній сторінці у Фейсбук.
Зупиняли порушника швидкості, а виявилося, що в нього в авто дружина, яка народжує. Полтавські патрульні супроводили породіллю до пологового будинку. Хто народився під супровід проблискових маячків і як усе було, розкажуть наші кореспонденти.
Ось так в супроводі поліції та з проблисковими маячками їхала народжувати Вікторія Шелік. Її в полтавський пологовий будинок чоловік віз аж з Опішні.
В цей день <laughs> нічого не предвіщало. Ми з дитиною пішли з Міланочкою на розвивалку в три часа дня ще, п'ятнадцять нуль нуль. Я ще нічого не відчувала. А, а, да.
Я теж.
А народила я вже в сімнадцять нуль нуль, щоб ви розуміли промежуток часу, дві години. Да? А, в мене стрімко все пішло.
На збори у нас було, ну, там п'ять-десять хвилин. Ну, їхали ми, я теж на спідометр не дивився, він у мене зупинився, в мене час зупинився, в мене була задача доїхати до роддому, привезти жінку, щоб вона народила мені, як казалось, хлопчика.
Через стрімкі пологи довелося порушувати усі правила дорожнього руху, розповідає Євген Шелік.
Доїхали ми на під'їзд к Полтаві, до переїзду, тобто з Опішні на переїзді Якраз шлагбаум був перекритий, ну, там тільки пройшов поїзд і на, відкрили шлагбаум, ну, черга була, ну, мабуть, метрів двісті-триста.
Відкрили шлагбаум.
Ну, я не міг чекати, ну, ні хвилинки. Я по правій стороні всіх, опять же, нахабно обганяв.
Тут авто подружжя і помітили полтавські патрульні.
Ми разом з моїм, з моїм колегою Бондар Андрієм Миколайовичем під час вільного патрулювання помітили транспортний засіб, який порушив правила дорожнього руху, а саме проїхав на заборонений сигнал світлофору. Під час зупинки транспортного засобу водій повідомив нас, що його жінка народжує, у неї стрімкі пологи.
Швидко зорієнтувавшись із вімкненими проблисковими маячками, патрульні доправили породіллю до пологового. За кілька хвилин на світ з'явився хлопчик з ростом п'ятдесят три сантиметри та вагою три вісімсот.
Уже в сім'ї у нас назвали нашого Мирончика, ну, льотчик. Бо так швидко доїхати, народитись, ну, тільки льотчик може.
Я очень просила у мамы мы братика, и они мне по... мама мне подарила братика. Я буду очень его любить и помогать.
За перевищення швидкості та проїзд на червоний поліцейські протоколу на новоспеченого батька не склали, адже це була крайня необхідність, додає Аліна Пашко.
Тим часом у Кременчуці поліція встановлює обставини конфлікту між місцевими жителями. Йдеться на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини. До Кременчуцького райуправління поліції звернувся сорокап'ятирічний чоловік, який повідомив, що виявив у своєму домоволодінні підозрілу річ. Окрім того, він розповів про конфлікт із сусідом. Прибувши, поліція у місці, де зберігають дрова, виявила та вилучила саморобний металевий предмет, який оглянули експерти-криміналісти. Наразі тривають слідчі дії.
двадцять сьомого вересня до Кременчуцького районного управління поліції надійшло звернення від мешканця Кременчука, який повідомив, що в нього як раніше, так і в цей день виник конфлікт із сусідом. І також він повідомив, що на території свого приватного домоволодіння він раніше виявляв підозрілі предмети. І зараз також у нього є підозра, що підозрілий предмет знаходиться на дровах і міг лишити його сусід. Даний предмет вилучено експертами, перевіряється на даний час, хто міг лишити даний предмет на території приватного домоволодіння.
Із першого жовтня в українців зростуть пенсії. Це, зокрема, пов'язане із підвищенням розміру мінімальної заробітної плати, пояснюють у Пенсійному фонді Полтавщини. Для яких саме категорій і наскільки зростуть пенсійні виплати, з'ясовували наші кореспонденти.
З першого жовтня в Україні підвищать пенсії. Полтавські пенсіонери реагують на це по-різному. Одні налаштовані скептично, бо суттєвих змін не очікують, інші ж радіють кожній копійці від держави.
Ми старе покоління, Нам що не дадуть, то буде все хорошо.
Ну, чув, що в октябрі будуть повишати, тільки ж як, на які- там, мабуть, тільки у кого мінімалка.
Людмила Іванівна більше як півстоліття працювала медсестрою. Говорить, має п'ятдесят два роки безперервного стажу та пенсію три триста, дві тисячі з якої щомісяця віддає за комуналку.
Вони добавлять якимсь сімдесятилітнім, ну мені є сімдесят років, допустим, добавлять. Ну воно нічого не зігріє триста гривень, що вони добавлять триста гривень. На даний момент хоча б мінімум була хоч ну, чотири з половиною чи п'ять тисяч пенсії. Я, я ніколи не жила в розкоші, не, не маючи ніякого багатства. Ну, така, така пенсія, звісно, за п'ятдесят два роки, що я отработала медсестрою без перерву, я заработала три тисячі триста.
А Людмилу Георгіївну, яка на заслуженому відпочинку вже п'ятнадцять років, розмір її пенсії влаштовує.
Мені багато не, не дають, мені по двадцятки додають. Я заробила собі пенсію, мені вистачає. У мене чотири з половиною, я підробляю і я звикла жити на свої доходи.
Наразі пенсії перерахували для двохсот тридцяти тисяч мешканців області, це шістдесят відсотків пенсіонерів Полтавщини, говорять у пенсійному фонді. Відповідно до закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік мінімальна зарплата з першого жовтня становитиме шість тисяч сімсот гривень. На цій підставі і перерахували пенсійні виплати для осіб, які досягли шістдесяти п'яти років та мають страховий стаж. Для чоловіків не менше як тридцять п'ять років та не менш ніж тридцять років для жінок.
Особи, які досягли шістдесят п'ять років, а їх налічується майже двадцять відсотків, тобто вісімдесят тисяч, пенсії в середньому підвищилися на сто вісімнадцять гривень. Далі йде такий віковий ценз, як сімдесятирічні, їх налічується близько шістдесяти двох тисяч, це сімнадцять відсотків. Їхні пенсії зросли найбільше – триста тридцять гривень.
Найменше відчують на собі підвищення пенсій сімдесятип'яти та вісімдесятирічні, адже для цих категорій перерахунки проводили раніше, пояснює Володимир Носенко.
сімдесятип'ятирічні отримують в середньому незначне підвищення тридцять гривень і двадцять гривень вісімдесятирічні. Але в підсумку це досить велика сума для бюджету Пенсійного фонду Полтавської області. Ріст складає майже тридцять п'ять мільйонів, і на сьогодні потреба для виплати пенсій досягла майже двох мільярдів гривень.
Нові правила торкнулися і субсидій. З першого жовтня їх виплату здійснюватимуть вже не органи соцзахисту, а пенсійний фонд, говорить Володимир Носенко. На Полтавщині субсидію отримують майже сто п'ятдесят тисяч пенсіонерів.
Виплата буде проводитися в день отримання пенсії, але при наявності відповідних коштів, які повинні фінансуватися з державного бюджету України.
Ми очікуємо, що фінансування буде проведено вчасно, тому наші пенсіонери будуть отримувати свої субсидії разом із пенсіями.
Проте до першого грудня діятиме перехідний період, протягом якого субсидії та пільги ще нараховуватимуть органи соцзахисту населення.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!